Мої вітання, це lezomarket. Сьогодні огляд і тест на гоління на одноразові бритви bic три на три леза, які представлені виробником у трьох виконаннях. Перше — це bic три Sensitive, чоловіча бритва для чутливої шкіри. Другий варіант bic три Action, чоловіча бритва для жорсткої щетини. Та третій варіант — це bic Pure Lady, жіноча бритва. Хочу розпочати з того, що в упаковці йдуть по чотири одноразових ось таких станочка. Виготовлені ці бритви у Греції. І давайте розглянемо їх ближче. Ці бритви мають три окремих леза, які виконані із нержавіючої сталі та мають хромово-полімерне покриття, яке продовжує строк служби цих лез. Також тут є змажувальна змужка та пластикова, пластиковий мікрогребень. Голівка у бритви нерухлива, вона фіксована, як ви можете побачити. І сама ручка виконана із такого ребристого пластику, дуже зручно тримається в руці. Сам станочок він дуже такий легкий. І якщо ми подивимося на всі ці три станки, то побачимо, що вони, вони є повністю однакові, повністю конструктивно вони однакові, тільки різниця у кольорі змажувальних змужок, можливо, там якісь різні використовуються компоненти. Також ось на bic три Action написано, що змажувальна смужка має додатковий об'єм, але так візуально я би не сказав, тобто по ширині вони також однакові, однакові, по товщині теж я різниці не бачу. Тому саме час провести тестування. Я буду голитися одночасно всіма цими трьома бритвами і в кінці відео розповім вам про свої враження. Отже, йдемо до тесту. А перед тим, як розпочати гоління, я залишу на обличчі за допомогою тримера довжину щетини на рівні двох міліметрів. В якості засобу для гоління я використовую бюджетний болгарський крем для гоління Aroma for Men.
Отже, буду намагатися поголитися одночасно цими трьома станками. Перші рухи буду робити ось цими двома, це чоловічі для жорсткої щетини та жіночі. І вже добриватися буду ось цим чоловічим для чутливої шкіри. Першим беру станочок для жорсткої щетини і роблю перші рухи. Відчуття досить нормальні. Так, візьму другу бритву жіночу. І так само. Так, ще раз. Ну, воно не дере, воно досить так м'яко бриє. Хоча ось невеличкий поріз, але в мене тут прищик. Досить гладке гоління. Провожу проти руху волосся і ніяких незручностей не відчуваю. Підключаю третій станочок. Крем для гоління дуже густий. Зараз в районі вус. Тут досить така щільна щетина. Справляється станок досить непогано, як для одноразової бритви. Ось. Зараз візьму ще цим для жорсткої щетини. Проти руху трошки туго воно йде. За рухом волосся трошки краще. Так, вимивається станочок. Ось. Досить непогано.
Відчувається змащувальна змужка, вона дуже гарно милиться. Отже, по завершенню хочу сказати, що практично ніякої різниці між цими станками я не відчув. Може, трошки суб'єктивно мені більше сподобався жіночий станочок. Досить непогані в них змажувальні змужки. В принципі, гоління чисте, але де деякі порізи все ж таки є. Але взагалом, так як це бюджетний варіант, досить вони непогано себе показали. Але станочки такої середньої якості. Так що на цьому буду я завершувати. Всім гарного настрою і до наступних зустрічей.